Багато хто чув про Криворівню. Ми зараз знаходимося на церковному подвір'ї. Більше 300 років тут знаходився храм і знаходиться по сьогодні. Чим дихає Криворівня? Чому вона така особлива? Чому це місце-магніт? Ми сьогодні вам розкажемо в нашому проєкті «Рідна Галичина». А звати мене Оксана Савчук. Тож розпочнемо нашу розповідь про це неймовірне місце з неймовірного отця Івана Рибарука. Колись ми приїжджали сюди, коли не було тут багато туристів. А зараз так багато туристів, що ми мусимо приїжджати деколи, щоб побути з вами так на такій самоті серед тижня.
Наша церква була побудована в 1660 році, але попереднє її місце – це за рікою.
Угу.
Отже, церква була за рікою 60 років, і потім її сюди перенесли в 1719 році. Найцінніше те, що вона ніколи не була зачиненою. Ми щодня правимо літургію.
Щодня.
Щодня. Найбільша цінність церкви – це люди. Бо церква – це люди, власне, які будують будову. Природньо, що поводирем є священник. І Криворівні пощастило на священників. Ми знайшли давні церковні книги, і тому ми маємо від 1775 року по сьогодні. Від Петра Павловича через Андрія Борочинського, Йосипа Борочинського до Олексія Волянського 4 священники, 124 роки служіння. В селі знайшлися люди, звичайно, це була не більшість, завдяки якій парафія постійно розвивалася. Найперше, це справа ідеології нашої. Тобто ми не просто церква Христова, ми Христова Українська церква. Це церква Володимирова Хрещення, в яку входять всі православні і греко-католики. У нас в Криворівні на церковній стіні є барельєфи двох визначних українців: митрополита Андрея Шептицького і патріарха Володимира Романюка. Це ті дві людини, двоє українців, які максимально сприяли тому, щоб Україна сьогодні була незалежною державою. Перша премія, коли вона була заснована, премія Романюка Шептицького, так, обласна, якраз в плані реставрації була дана нам за цю реставраційну роботу, за гонту, так, руками наших людей.
Угу. Так? Чудово. Ну, бо ви
Від врубаного лісу, колотої гонти, сушеної, там її складали. У нас є 5 дзвонів, це 1925 рік.
діти можете тако висіти.
Так, вони тут у нас, до речі,
І коли Дмитро був маленький, він тут бив у дзвона, і йому треба було всьому повисіти на цьому шилку.
для того, щоб зрушити дзвін, та.
Щоб зрушити.
Чому у нас так багато сьогодні людей? Мені здається, що це є естафета духу. Такий спалах великий, це тих 5 тисяч людей на Різдво у 22-му році був запит.
Угу.
На 25 грудня запит вже був, він вже висів у повітрі.
Інші ж священники мали страх робити це 25-го, а ви зробили.
Ну так. Ми зробили перші в Україні.
О!
В районі були дві парафії, коли ми Різдво служили вже 25 числа.
Ну то...
Криворівнянська ікона Божої Матері, втілення творчих задумів, покровителька Гуцульщини, а коротко покровителька творчості. Це єдина у світі ікона, яка є покровителька творчості.
Угу. Може, того в Криворівні всі такі творчі? Ну скажіть, ну як же ж цей феномен можна описати, що
Справа в тому, що Діва Марія Вона відкриває нам дуже різні іпостасі. І мені дуже було важливим знати, якого ж є, як вона в нас проявляється. І було це явлення Матері Божої. Пані Людмила писала цю ікону 3,5 роки, у вишиванку, в кіптарик, Діва Марія завита в гуші. До нас приїжджає дуже багато людей, митців в різних сферах, буквально у всіх. 14 ікон, написаних на стінах. Це є 1720 роки. Ця на цій зверху написана. Під час реставрації ми зняли шар фарби з цієї ікони і відкрили її. Це особливий хрест. Чому? Бо такі хрести є тільки на Гуцульщині. Тобто, коли Ісуса зображають як розп'яту дитину. Бо, дивлячись книги, ми бачили кілька разів, як, зокрема, починаючи від Йосипа Брочинського, переходили на записи в церковних книгах українською мовою. І так само і Олексій Волянський записував, і потім вже пізніше Михайло Березюк в 27-му році, здається, пише, що через дуже низьку свідомість духовенства вимушений знову перейти на латинську мову. Бачиш, як було? Тобто були священники, які справді хотіли, щоб тоді вже було все українське, про що, власне, ми боремося, молимося за перемогу, за мир, за хлопців наших, за дівчат наших, за Україну, ну і за те, що, ну, все буде Україна.